І так, шановні, поїхали далі. Сьогодні продовжується проект Чарлік з рульовим передком. Значить, отут уже хто бачив, одна перемичка зроблена. Тут на два болти прикручено з тої сторони майже так само. Тут на два болти прикручено сюди. І тепер ще одну перемичку мені потрібно кинути звідси. Ось сюди. Думав на ці болти кріплення двигуна цього рами, чи як воно, чи підрамника двигуна. Це кожен раз це розкручувати, прикручувати, бо ж воно все буде розбиратися, не годиться. Знайшовся в мене ось такий швелер перфорований. Це, якщо я не помиляюся, із старих ще совєтських полок з магазинів. Поставлю я його ось так. Це там буде воно прикручене. І ось тут якось теж примудрується до підрамника, щоб прикручувати, щоб воно знімалося окремо. Щоб при розборці воно знімалося. І ось за допомогою ось такого апарату і при використанні ось такої дуже зручної маски ці приколи у мене вже приварені ось сюди. От. Тепер його ще зняти і отам позварювати цей швелерок. Попробував я, помучився сюди скручувати його звідси з середини. Он де мій тільки палець дістає. Нереально було болти вставляти. То прийшлося сюди вставити трубочку. От, знову ж таки, із нашої любимої кроваті. Вона була шовна. Шов проварився, щоб його не роздушувало. І потім сквозним болтом скрутилося. Ось мій коник зібраний, майже готовий до заїзду, до виїзду. От, ось воно зварене. Це типа я пробую, як воно там закрепко надійно. Я думаю, що буде. А в експлуатації воно покаже.
Залишилось ще роги розвернути в цю сторону, щоб під руками був газ і ручка натягу ременя. Коник мій готовий до заїзду. Вмикаємо запалення. Старт. Е, ти чого? Понятно. Поки що попробую на бакові їхати, а потім буду бачити, якщо він себе оправдає, то робити якесь сідло. І поїхали. Ага. І спинились. Одне погано, що якщо перемикати передачу, то потрібно вставати. Але якщо працювати десь з кимось в городі, то не так часто і потрібно до них виходити. О, поїхали шпаркіше. А газу дати? Можна сказати, первинне випробування пройшов.